Багато разів ми читали про те, як повертає до життя дочку начальника синагоги Іаїра Господь. І завжди виникало питання, а чому тут з'являється оця жінка кровоточива, яка торкається його одежі? Чому саме тут треба було їй з'явитися? Як це пов'язано з тою подією, яку ми спостерігаємо? Повернення до життя дочки Іаїра. Є формальний момент. Їй 12 років. І жінка кровоточива була 12 років хвора. Але це формальність. Є інше, чим пов'язані ці два сюжети. Коли розповіла ця жінка, що з нею сталося, Христос каже їй: віра твоя спасла тебе, іди з миром. А через кілька хвилин звертаються до начальника синагоги люди і кажуть: дочка померла, не турбуй більше вчителя. А на це Христос каже: не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. І це має бути така віра, такої сили і такого обсягу, про яку потім хтось скаже: віра твоя спасла тебе.
Хвилини небезпеки, коли дуже легко піддатися спокусі страху, жаху, тривоги чи розгубленості, чи навіть паніки, ми завжди повинні згадувати оці слова Спасителя: не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй і пам'ятай, що в історії Священного Писання, в історії церкви, в історії кожної людини, в історії нашої громади неодноразово були такі випадки, коли сильна віра рятувала людину, бо розпач губить, безнадія веде в провалля, безнадія – це кінець. І ми не маємо права на розпач і безнадію. Якими б важкими не були наші обставини, вони можуть бути надзвичайно важкими. Але якщо ми віримо в Бога, якщо Йому ми довіряємо свою долю і своє життя, якщо ми читаємо «Отче наш, нехай у всьому буде воля Твоя», якщо ми згадуємо Гефсиманську молитву Спасителя нашого Ісуса Христа, молитву в ніч, коли його було схоплено, жива істота прагне одного спасіння тілесного. І він каже: Отче, нехай обмине мене чаша ця, але за тим іде, але не моя воля, нехай буде, а твоя. Спробуйте в важку хвилину так молитися. Зрозуміло, що це буде важко. Ви зрозумієте одразу, як було важко йому промовити оці останні слова: не моя воля, хай буде. Але якщо спроможемось сказати: не моя воля хай буде, а твоя, Господи, Чудо обов'язково якесь станеться. Різні бувають чудеса, в яких ми отримуємо спасіння. І це не обов'язково воскресіння людини, не обов'язково зцілення її здоров'я, не обов'язково удача в житейському світі. Але це може бути внутрішня перемога над самим собою, над своїм страхом і неспроможністю, над своєю слабкістю, над розпачем і розгубленістю. Ми повинні здобути перемогу обов'язково, бо ми ж з Богом. Бог сильніший за всі темні сили, які на нас нападають. Бог сказав: не бійся, мале стадо, я переміг світ. Тому нам треба вірити так, щоб віра спасла нас. І знов і знов я кажу, і історія людства, і історія церкви, і історія нашої громади. Якщо ви вже дорослі люди, озирніться на своє минуле, ви згадаєте, що долалися якісь перешкоди і труднощі, і ми мужньо витримували всі випробування і виявлялися сильнішими, ніж думали, ніж чекали. Мені колись один товариш, повернувшись із радянських таборів, спитав: ти знаєш межу твоїх сил? Я прикинув і думаю, знаю. Він каже: ні, ти не знаєш. Їх у тебе в десятеро більше, ніж ти думаєш. Ми повинні знати, ми з Богом. А Бог творець світу, а Бог вседержитель. Він всемогутній. Його не можна уявити собі слабким, а людина створена за його образом і подобою. І вона теж не слабка. Насправді, вона може забути про це. Вона може розгубитися і не згадувати про це. Вона може не знати про це, але вона має ту духовну силу, ту могутність, яка є в образі Божому обов'язково.
Тільки все треба повірити, що в мені є образ Божий. Якщо я вірю в Бога, Творця і Вседержителя, і в тому, що Він, в те, що Він створив мене за своїм образом і подобою, я повірю в свою силу. Якщо буде важко, за словом апостола, сила Божа в моїй немочі явиться. Якщо буде нестерпно, за апостолом скажу, не я вже живу, а живе в мені Христос. Але віра може спасти. Саме тому, що вона влаштує нас на ту духовну могутність, яка є, якою наділив нас Господь як образ Божий, яку Він являє тоді, коли ми немічні і розгублені, і в стражданні, і в слабкості, все одно являє. Саме тому не треба боятися. Не бійся, тільки віруй. І віра твоя спасе тебе. Амінь.